Слава Україні! Розпочалась чотириста двадцять дев'ята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Російський агресор не полишає намірів щодо окупації нашої території, продовжує вести загарбницьку війну. Противник і надалі застосовує тактику терору, ігноруючи закони та звичаї ведення війни. Завдає ударів по цивільних об'єктах. Близько четвертої години ранку російські окупанти атакували Україну із літаків стратегічної авіації Ту дев'яносто п'ять з району Каспійського моря. Підрозділами зенітно-ракетних військ Повітряних сил Збройних сил України у взаємодії із П П О інших складових сил оборони України знищено двадцять одну із двадцяти трьох крилатих ракет Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, а також два Б П Л А оперативно-тактичного рівня. Минулої доби противник завдав вісім ракетних та тридцять один авіаційний удар. Здійснив п'ятдесят шість обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Постраждали мирні люди, зруйновано та пошкоджено приватні житлові будинки та іншу цивільну інфраструктуру. Ймовірність подальших ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається високою. На Сіверському та Слобожанському напрямках протягом минулої доби ворог здійснив мінометні та артилерійські обстріли населених пунктів Басове, Бугаївка, Козача Лопань, Стрілеча, Глибоке, Гатище, Вовчанськ, Вільхуватка, Бологівка, Дворічанське та Колодязне на Харківщині. На Куп'янському напрямку ворог наступальних дій не проводив, активно застосовував Б П Л А для коригування вогню артилерії. Артилерійських та мінометних обстрілів противника зазнали Кам'янка, Красне Перше, Фиголівка, Новомлинськ, Дворічна, Западне, Лиман Перший, Дорошівка, Берестове Харківської області.